Горілки різнокольорові. Їх в давнину фарбували. Життя в шинку було різнокольорове, що й бавило око. Горілки також відрізнялись і за смаком. За рецептом кулінарної книги тисяча сімсот дев'яносто четвертого року горілкам можна було надати різного кольору. Підфарбовувати у синій колір треба було волошками. Жовтий колір отримували, додаючи в настоянку шафран. Зелену настоювали з м'ятою, петрушкою або з листям хрону. Червону настоювали з чорницею, а фіолетову з зернами соняшника. А от за рецептами книги тисяча вісімсот дев'яносто другого року, через ціле століття, горілки фарбували зовсім іншими барвниками. Синю фарбу отримували за допомогою лакмуса. Лакмус – це фарбуюча речовина, яка добувається з деяких лишайників. Рожеву або червону отримували за допомогою кошенілі. Кошеніль або кошенільний червець – збірна назва кількох видів комах, з яких видобувають речовину, що використовується для отримання червоного барвника карміна. Ще червоний колір можна було отримати за допомогою сандала, кормесових ягід або ж ферманбукової стружки. Сандал – це рід тропічних дерев, які поширені в Азії. Кормесові ягоди – це є вид квіткових рослин. Ферманбук – це вид дерев роду Цезальпінія. Деревина дає червону фарбу бразилін. А з чого виробляють барвники сьогодні? Про це ви можете написати під цим відео. Будьте здорові!